Всім привіт! Ну ось і настала та пора, а можливо трішки навіть і раніше вона почалась. Це все я ніяк не зберуся записати відео. Сьогодні маю вільну хвилинку, от вирішила також показати і розказати. Пора, коли ми шукаємо наші квітоносики. Вони вже починають просинатися, починають тріскати шийки і вилазити те довгоочікуване, на яке ми очікуємо. Я щодня так стараюся пройти, обійти свої, свої володіння, ну і повиглядати, позазирати, де там хто надумав мені <laughs> порадувати мене. Ну і знаєте, що так, маю трішки вже квітоносиків. Хто буде перший радувати в цьому році, зараз хочу вам швиденько показати. Можливо, розіб'ю відео на дві частинки, тому що зараз ми тут на, біля поличок у кімнаті і на балконі ж відповідно. На балконі трішки повільніше просипаються, тому що там вдень все-таки, е, коли хороша погода, сонце повертається, там температура вища, а в кімнаті північна сторона, температура нижча. Тут раніше, ну, відчувається, видно, вони відчули, видно, цей перепад температури і краще почали викидати квітоноси. Я не відкриваю на провітрювання, не залишаю на ніч вікна відкриті, тому що, ну, і так уже в кімнаті вночі відчувається прохолода. Я сьогодні прокинулась, навіть вікна були вже запотівші, тобто перепад відчутний. Думаю, що їм і так вистачить цього, цього перепаду для квітування. Так, ну почнемо з цієї сторони. Ось найперший, хто буде у мене квітувати, я навіть уже стала формувати йому квітоносика. Це Fengmei Black Piano, посаджений до моху. Там у нього непогана коренева розвивається, лізуть корінці і в боки, і ось тут зверху визирають. Я чомусь вирішила поставити такого тримача, поки що сформувати ось так. Ну, а потім, можливо, якось перечіплю і е, заберу на якусь іншу орхідейку цього тримача. Можливо, десь сюди поставлю посередині. Він уже буде мати нахил. І будемо ось так. Ну, я вже бачу, що бутончики ось такі Цікаві. Має бути пелорична форма. У мене квітували ці, цей сорт. Дуже красивий, мені здається, немає такого орхолюба, якому б не подобався саме цей сорт. Квіти дуже красиві, яскраві. Так. Наступний ось цей. Я брала його оціночкою, там вони такі були дрібненькі, але дуже добре почав рости, розвиватися. Це під номером П Ф шістдесят один сорок п'ять. Я дивилася фото, шукала, хотіла вставити. І видає мені якусь таку невеличку рожеву зірочку, але ароматну. Ну, подивимося, що там заквітне. Он квітоносик уже такий споглядається. Таке яскраве, сочне листя. Не знаю, розетка досить велика. Так, ось така рослинка пересаджена. Зараз достану. Так, Young Home Green Dancer. Це така бабулеточка яскраво-жовта. Він квітував у мене. Квітував вперше досить непогано, рясно. І довгий час квітував. Побачимо, що буде вдруге. За літо він трішки підріс. По три листочка на кожну сторону. Я його пересадила до більшого кашпо. Ну і там коренева. Вон корінчики лізуть. І сюди лізуть, і знизу видно. Тобто розвиваються, ростуть. Я думаю, що має також добре проквітувати. Чекала в минулому році, але не дочекалася, і він надумав у цьому. Що я спостерігаю? Так, ті рослинки, які не квітують у розмірі меншому, а переходять на наступний рік, то дивіться, яка різниця. Оце ця рослина буде квітувати вперше. Звичайно, що і листя добре наросло, і корінців там вистачає у нього. Так, В Т Р. Такі дрібненькі, біленькі метелички мають бути цікаві. Там іще й корінь, і корінці ростуть, і он квітоносик уже прокинувся. Так, одненька рябенька проснулася у мене шилька. Так, Ось така. Скинула одного листочка і на місці листочка показала квітоносика відразу чомусь. Ось така велика орхідейка маю, але крутила, вертіла, нема підпису, не знаю, хто це, тому сюрприз, секрет. <laughs> У мене ще є таких, не знаю скільки, не точно, але, але є. Там, он, подивіться, як чудово пішли молоді корінці, і між ними ще й квітоносик споглядається. Я такі, отакі розмашисті рослинки, то я їх в першу чергу кручу, викручую, виглядаю, але не всі, <laughs> не всі відразу, е, ну, відразу можна помітити квітоносик. Є такі, що стоять і не туди, і не сюди, не видно зовсім. Я другий раз уже і лякаю. О, такі сякі, кажу, не хочете давати квітонос, що ж вам не вистачає? І коріння багато, і листків наросли, наростили, а квітоносика не видно. Ну, ще, ще час попереду, я думаю, що все-таки повидають. Так, ось це молода рослинка, дуже хороша коренева система. Це сад тридцять шість. У маленькому розмірі купувала. Ось такий вже останній листочок у нього. І ось такий вже квітоносик. Побачимо, як він заквітує. Так, ось ця цікава орхідейка, цікава чим? Тому що вона видає такі чорні листки. Подивіться на цей листок. Не знаю, камера передасть чи не передасть. Ну, коли молодий виходить, то він просто чорний. Такий глянцевий, блискучий, красивий. Ось цей вже трішки ніби, ну, до зеленим відливає, але все-таки простежується цей чорний колір. Чому? Тому що сама квіточка має бути також чорна. Це у мене, це у мене Міту Diamond Cinderella. Міту Diamond Cinderella. Ось такий квітоносик у нас уже. Чекаємо, що він видасть. Там ще й новий листочок у неї росте. Посаджена до моху, корінці є. Е, можливо, через мокрий мох погано споглядаються, але вони там є. Ну, якби там не було кореневої, то вона б так би не розвивалася. Чудова рослинка, також брала малесенькою.
Так, ось ця крошечка, це я влітку отримала, пересадила відразу до моху один і сім, але ось такі, така чудова коренева система вже наплелась. Це Dragon Maple. Я думала, що випустив квітоносика, а то такий чудовий <laughs> корінець поліз в бік. Молоденький. Ну нічого, ще також час є. Така рослинка, я дивлюсь, непогана, і листочки великі, можливо, якусь одну квіточку і дасть. Ну і осталися у мене ще два сюрпризи з цієї сторони. Пам'ятаєте, я брала сюрприз від Sony. Ось такі дві рослинки. По листочкам уже видно, що це будуть дві різні рослини. Тут більш кругліші, більш такі темніші листочки, а тут довші і світліші. Розвиваються вони непогано, корінці пускають. Он тут замітила квітоносика. Ну, а на цій уже трішки більший навіть квітоносик. Є такі рослинки, в яких я навіть і не встежила, коли вони випустили, вже такі довгенькі під листочками вони сформувалися. Ось, наприклад, ще в мене тут на поличці стоїть ось така малявочка. Це Pyloric Lady Q. Вона квітувала вже. І ось видала ще одного такого квітоносика. Там під стіночкою у мене ще буде квітувати. Так, видно вам, не видно квітоносика. Ось так. Не бачу бірочки. Здається, Вулікайшен метелик. Тут на поличці не хотіла вже діставати. Помітила Кобріон Пілорік. Ось з цієї сторони пішла вже. І дивлюсь, тріснула шийка ось цієї. Це еф ем триста двадцять дев'ять. Хочу сфокусувати. Ага, ось, подивіться, он, бачите, тріснула вже шийка, буде лізти квітоносик. Був сухенький листочок, я його трішки підрізала, не хотіла знімати. Ось така рослинка.
Так що це та частинка, те, що я помітила, <laughs> навиглядала тут в кімнаті на поличках. Так, ну, поки що все. Чекаємо. Справа залишилась за малим. Почекати ще трішки і будемо милуватися красою. На сьогодні тоді все. Всім гарного дня, до побачення!